На жаль, не витримало серце капітана Руслана Євчука. Чоловік боронив Україну ще з 2014 року і після повномасштабного вторгнення не лишився осторонь. У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці зібралось чимало людей попрощатись із військовослужбовцем. Та найважче було рідним. Сестра Руслана Євчука, військова капеланка, що повертала додому тіла полеглих героїв, на жаль, провела в останню дорогу і свого брата.
Знаєте, сьогодні декілька людей намагалися забрати в мене ключі. Просто ключі від автомобіля. Але це вже точно останнє, що я можу зробити. Це вже точно останнє, що ми більше ніколи не будемо їхати разом в машині.
Неможливо слухати без сліз трансляцію сестри офіцера авіації Руслана Євчука, чиє життя обірвалось. Тетяна Потоцька-Євчук – військова капеланка, та повертала додому тіла полеглих героїв. На жаль, цього разу довелось вести власного рідного брата. У суботу ввечері всі охочі могли попрощатись із волинським офіцером авіації у нижньому храмі собору Святої Трійці. Вже наступного дня військовослужбовця відспівали у верхньому храмі.
Проважаючи в останню кожного, хто кладе своє життя за незалежність нашої батьківщини, ми із скорботою у серці усвідомлюємо, що немає ще одного героя. Найбільшим болем проливається це в свідомості і в серці родини, яка втрачає. Але вони для нас всі, незалежно в який спосіб, де він загинув, при яких обставинах. Він все одно наш.
Капітан Руслан Євчук захищав Україну ще з початку АТО. Під час повномасштабного вторгнення пішов воювати штурманом вертольота. На жаль, військовий помер 9 грудня. Побратими згадують про чоловіка лише найкраще, а сестрі Тетяні бажають сил пережити втрату.
Сестра, вона дуже допомагає нам. Пані Тетяна Потоцька, вона нам в 68-й єгерській бригаді дуже допомагає. Однозначно, я коли перебуваю у відпустці, мені гріх буде не прийти і не провідати останню шану нашого побратима. Я не хвалюся, але ми воюємо однаково. Є у нас військовослужбовці, які понад 60 років, які працюють однаково. Як людина він дуже добрий, простий, характерно, можна характеризувати, позитивний, дуже позитивний.
Дихати не хочеться, жити не хочеться. Що казати? Що казати? Я так просила Бога, щоб його не привезти з фронту, знаєте, в мішку. А тут везу з морга і морг.
Поховали воїна Руслана Євчука на кладовищі в селі Липляни. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.